Вас теж бісить, коли брови в різні сторони?
Як оформлювати брови олівцями від Topface? У нас є номер нуль шість, нуль чотири та нуль п'ять. Для даної моделі нам, я думаю, підійде нуль шість. Цей олівчик в комплекті має щіточку і гарний гриф. Для початку прочісуємо волоски щіточкою і після цього будемо оформлювати бровки олівчиком. Олівець має пудрову текстуру, і ми починаємо з кінчика брови. Я завжди починаю з низу і ось такими тушовочними рухами провожу форму. Обов'язково нам потрібно промалювати апекс, так як це найвища точка брови, і вона багато що вирішує в макіяжі. Якщо апекс намальований неправильно, то візуально брова може бути дально посаджена або близько посаджена. Тому тут апекс потрібно виділяти від точки пірсингу, і вона має перетинати зону зрачка. У нас він намальований правильно. Далі перевертаю руку і починаю малювати низ. Потім легшими рухами я доношу колір до початку брови і починаю стушовувати олівчик. Колір брови має бути трішечки світлішим від кольору волосся. Тобто, наприклад, в даної моделі в нас волосся чорне, то ми беремо на відтінок менший, на відтінок світліший, точніше. І потім цією ж щіточкою можна розтушувати олівчик по бровкам. У нас виходять ось такі натуральні брови. І так само оформлюємо другу сторону. Після пудрового олівчика наношу воск від Topface пензликом вісімнадцять. Для початку прочісую волоски до верху, а потім донизу. Чекаємо пару секунд. Це робиться для того, щоб волоски трималися набагато краще. І тепер піднімаю знову до верху, добре прочісуючи. І так само робимо з другої сторони.
Тож тепер вам відомі усі секрети ідеальних брівок.